Фонд Ріната Ахметова знову стає променем надії для тих, хто цього потребує найбільше. Дізнавшись про історію маленької Катерини, фонд прийняв рішення допомогти. Було виділено необхідні кошти для придбання сучасних слухових апаратів, щоб дівчинка знову змогла чути світ навколо. Це ще одна з тих багатьох історій, де добро змінює долі. Катя народилася передчасно, і до 7 місяців вона розвивалася нормально. Але потім почалися проблеми, з якими кожна мати боїться зіткнутися. Лікарі встановили діагноз – дитячий церебральний параліч, косоокість і затримку розвитку.
В січні місяці дитина потрапила до реанімації з судомами, які відбулися вперше в житті. Вона була ще там в реанімації, і після того, як вона прокинулась, я зрозуміла, що вона не чує. Бо вона зовсім не чула ніякі звуки, ні реакції взагалі не було. Ми зробили обстеження одне, інше, сказали, що вона повністю глуха і вона ніколи не буде чути, але ми не здавалися. Робили до обстеження і виявили велику втрату слуху.
Катерина пройшла серію детальних обстежень, які підтвердили сенсоневральну двосторонню приглухуватість середнього ступеня. У такому віці критично важливо, щоб дитина мала доступ до корекції слуху, оскільки це безпосередньо впливає на її подальший розвиток. Тепер з новими сучасними слуховими апаратами Катерина може чути голоси рідних і навколишні звуки.
Стоимость этих аппаратов около 25 тысяч гривен за один аппарат, что не каждый родители себе могут позволить. То есть ребенку нужно два аппарата. Значит, какая у них типология? Аппараты, они бинаурально связываются между собой и работают автоматически. Это аппараты уровня комфорт, производства Дании, гарантия у них 2 года, они хорошего качества звучания. При наличии слухового аппарата ребенок сможет развиваться в 2-3 раза быстрее. То есть она будет улавливать звуки и начнет, если с ним будет заниматься, начнет сама разговаривать потихонечку.
Дитина буде краще чути, вона буде краще розуміти, більше розвиватися, ми зможемо з нею займатися, і в неї не буде таких якби відставання в розвитку ще більше, ніж вона буде чути і буде отримувати реабілітацію, яка їй потрібна. Тому що коли дитина чує, в неї розвивається слуховий нерв, і вона буде краще розуміти. І це велика допомога для дитини, тому що слухові апарати зараз коштують дуже дорого, і плюс дитина повинна отримувати реабілітацію. Ми дуже задоволені, і це велике щастя. Зараз будемо знаходити центр сурдопедагога, який буде займатися з Катюшею і розвивати її, проходити адаптацію в слухових апаратах, але вже реакція є, вона посміхається, шукає, якби звідки звук. І це велике щастя для батьків.
Кожна така історія – це нагадування про те, наскільки важливі доброта і підтримка. Завдяки фонду Ріната Ахметова багато родин отримують шанс на нове життя. Підписуйтесь на YouTube-канал фонду, щоб бути частиною цих добрих справ.